Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Я вас всіх вітаю, хто приєднався зараз. Нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить. Доброго вечора всім. Зовсім скоро ми здійснимо одну молитву за те, щоб Господь Ісус, Він вас укріпив, дав вам силу, вас утішав, незважаючи на проблеми, через які ви проходите, на труднощі. Але Дух Святий – це той, хто може вас підкріпляти завжди в усьому. Навіть якщо інші люди, вони вас не підтримують, навіть якщо інші люди, вони вас зневажають, але Господь Ісус, Він завжди готовий простягнути вам руку допомоги, руку підтримки, незважаючи ні на що. Тому якраз ми зовсім скоро помолимося саме для цього, щоб просити в Нього підтримку, просити в Його сили, тому що тільки Його сила дає нам змогу завжди йти вперед, завжди перемагати. Кожен день, тому що кожен день є своя війна, так чи ні? Кожен день є своя певна боротьба. Кажучи про боротьбу, ви знаєте, що Давид, він завжди був в боротьбі, у війні. І один раз він попросив у Бога, щоб Господь захищав не просто, можна так сказати, повністю його тіло, але він казав про одну частину його тіла, щоб він захищав. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. В Псалмі сто сороковому, у восьмому вірші, сто сороковий псалом, восьмий вірш, написано так. Господи, владико мій, сила мого спасіння, що в день бою покрив мою голову, що в день бою покрив мою голову.
Ви знаєте, що Давид, або якщо ви не знаєте, то Давид, він проходив через багато а, битв у своєму житті. Війна за війною, війна за війною. І тут він каже, що, що в день бою Бог покрив його голову. Ми можемо зараз дивитися а, на цей вірш з духовної точки зору. Тому що боротьба, через яку ми проходимо кожен день, ви, я, абсолютно кожен із нас, ця боротьба, вона знаходиться де? В нашому розумі, в нашій голові. Тому ми повинні просити завжди у Господа цього захисту і боротися проти особистих думок негативних, які до нас приходять. Тому що кожен день, зрозумійте, кожен день до нас приходять негативні думки. І питання таке, чи ви приймаєте їх, чи ви боретеся проти них, чи ви по-справжньому ви просите у Бога сили, підтримки, ви виганяєте ці всі негативні думки, сумніви, які до вас приходять. Тому що проблема – це не, не, не те, що думки вони приходять, знаєте, сумніви вони приходять, вони можуть прийти. Але проблема в тому, що людина, вона їсть це все, їсть ці негативні думки, їсть, вона кушає все це, всі ці сумніви, які до неї приходять. І ви не можете бути такими. Чому? Тому що якщо ви будете так робити, ви завжди будете програвати. Кожен день ви будете програвати, якщо ви не будете боротися у вашому розумі. Тому Давид, він тут каже: Господи, владико мій, сила мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Ви хочете отримати спасіння. Зараз ми кажемо про вашу душу. Ви хочете, щоб ваша душа, вона була спасенна, то вам необхідно кожен день перемагати у вашому розумі, просити в Бога захист, щоб Він став, ставив захист над вашим розумом. Тому що ви знаєте, контроль усього вашого тіла, ви знаєте, звідки він іде? Із вашого розуму. Ваша голова дає сигнали тілу підняти руку, опустити руку, іти, зупинитися. Хто дає сигнал? Це голова. Якщо голова вона не дає сигнали, тіло воно не буде, не буде рухатися. Тому диявол, ви знаєте, що він хоче контролювати ваш розум. Тому що він знає, з того моменту, коли в нього є цей контроль над розумом людини, над головою, то в нього вже є контроль над усім життям, над усім тілом людини.
Ось що вам необхідно зрозуміти. Тому необхідно виганяти кожен день ці всі негативні думки, сумніви, які до вас приходять. Якщо ви хочете перемагати у вашому житті, перемагати у всіх сферах вашого життя і саме головне – спасти свою душу, зберегти своє спасіння, вам необхідно зрозуміти, що кожен день вам необхідно перемагати де? У вашому розумі. Тому що якщо ви будете програвати, станеться так, що диявол він займе голову, тобто розум людини, і все. І буде контролювати все тіло, все життя, і все життя людини буде повністю на дні. І Бог, він цього не хоче для вас. Він хоче, щоб ви перемагали. Але вам необхідно зрозуміти, що вам треба боротися, вам треба противостояти цим негативним думкам, цим сумнівам, які до вас приходять кожен день, і виганяти. Тому він каже: Господи, владико мій, сила мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Просіть у Бога, щоб Він покривав ваш, вашу голову, ваш розум, Його словом, Його думками. Як ви можете перемагати, коли до вас приходять сумніви? Як ви, як ви думаєте, як ви можете перемагати ці негативні думки, е, які до вас приходять? Словом Божим. Словом Божим. Якщо ваш розум буде завжди наповнений Словом Божим, ці думки, е, які є у вас від Слова Божого, вони будуть витісняти всі ці сумніви, які можуть до вас прийти, всі ці негативні думки, які до вас приходять, із-за того, що ваш розум, він вже заповнений Словом Божим, Божими думками, вони будуть виганяти все це зло, яке буде до вас приходити. Ви, ви це розумієте, наскільки це сильно? Тому вам необхідно бути завжди в Слові Божому, читати Слово Боже, наповнювати свій розум правильними думками. Правильними думками вам необхідно наповнювати. І звідки ви наповнюєтеся цими думками? Через Біблію, через Слово Боже. Чим більше ви, ви думаєте про Слово, ви читаєте, ви роздумуєте над Словом Божим, тим більше є захист у вас над вашим розумом. Щоб це зло, яке прийде до вас, тому що воно прийде, я не можу сказати, що воно не прийде, це зло, ці негативні думки, ці сумніви, які до вас прийдуть, ви зможете їх перемогти, якщо ваш розум буде заповнений Словом Божим. Тому вам необхідно ставити цю ціль кожен день, щоб ваша голова була, можна так сказати, поринена в Слово Боже. Повністю. І таким чином ви будете перемагати кожен день, абсолютно кожен день.
В усіх сферах вашого життя, в здоров'ї, в сім'ї, на роботі, де б ви не були. І саме головне, це що? Це спасіння вашої душі. Тому що він каже, сила мого спасіння. Сила мого спасіння. Ось що саме головне. Це щоб ваша душа, дорогі мої, вона була спасена. А це залежить виключно тільки від вас. Від того, чи ви противостаєте цьому злу, чи ви не простає, чи ви не противостаєте, чи ви приймаєте ці всі негативні думки. Тому думайте про це. Заповнюйте свій розум Словом Божим. Це добре, що ви приєднуєтеся до цих трансляцій. Таким чином ви заповнюєте свій розум Словом Божим, молитвою. Це дуже добре. Зранку ви встанете, помоліться, почитайте Слово Боже. Вже з самого рання заповніть свій розум правильними думками. Для того, щоб коли прийшли негативні, ви змогли їх вигнати. Вигнати і побороти. Тому думайте про це, читайте Слово Боже, моліться. І таким чином ви будете перемагати все те, що до вас приходить негативно. Добре. Тому давайте ми зараз помолимося до нашого Господа, ми попросимо в нього сили, будемо просити, щоб він наповнював наш розум правильними думками, щоб наш розум був чистим від цих негативних думок і був наповненим Словом Божим. Добре. Тому зараз в цей момент закрийте ваші очі, ми помолимося. Мій Господь, мій Отець, ми зараз звертаємося до Тебе і просимо, щоб Ти перебував у нашому розумі, щоб наш розум був наповнений Тобою, Твоїми думками. Якщо, можливо, у цій людині є якісь сумніви, негативні почуття, негативні думки, прямо зараз, мій Господь, забери. Забери все це зло, яке тримає, яке сидить там в розумі, ці негативні думки, це зло, яке цей сатана, який каже, що в нього нічого не вийде, в неї нічого не вийде, вона не зграба, він не здатний ні на що. Прямо зараз, мій Господь, вижени ці всі думки з розуму цієї людини. І нехай буде Твоє Слово, нехай будуть Твої думки в розумі цієї людини прямо зараз. Я проголошую це. Прийміть прямо зараз мир, спокій, впевненість, що Господь Ісус, Він з вами, Він вас не залишить, Він вас не покине. Прийміть прямо зараз цю силу від Нього. Прийміть цей мир від нашого Господа Ісуса Христа, там на вашому місці.
Де б ви не знаходились, якщо, можливо, ви будете на нічній зміні, працювати всю ніч, але ви слухаєте зараз цю молитву, там на вашому місці прийміть цей мир, цю силу всередині себе боротися проти цих негативних думок. Якщо ви вдома вже, ви збираєтеся спати, прийміть цю силу також всередині себе. Якщо ви знаходитесь в лікарні, також прийміть цей мир, спокій, зцілення в ім'я мого Господа Ісуса Христа. Я проголошую це. І Господь, нехай наш сон, він буде спокійним, тихим, мирним. Наповни наш сон правильними думками. О, мій Господь, і все ми віддаємо в Твої святі руки, все наше життя. Захисти нас і спаси нашу душу. Все ми віддаємо Тобі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Тоді нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить тільки вперед і ніколи назад. Добре. Завтра в нас служіння недільне. Не пропустіть, не пропустіть вже завтра зранку наповніть ваш розум <laughs> правильними думками. Буде сильна молитва за сім'ю, за здоров'я, буде сильне слово від єпископа або від пастора там в місті, в якому ви, в місті, в якому ви знаходитеся. Тому не пропустіть, буде сильне слово, молитва. Саме головне, також буде проповідь про спасіння душі, пошук Духа Святого. Тому не пропустіть завтрашнє служіння. Добре? О, головне служіння о десятій годині, о десятій годині ранку. Добре. Тому нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить, благословить вашу ніч, ваш сон і тільки вперед. Всім на добраніч і до побачення.